Ми разом велика сила, бо щире добро наші крила. Усім, хто кусня хліба і краплі води не мають, волонтери навіть під обстрілами допомагають.
Закрийте над Україною небо. Європа, це треба й для тебе. Якщо ми зараз тут, в Україні, не зупинимо ворогів, то хоч би весь світ у страшеннім вогні не згорів.
Ми разом велика сила, бо рідна пісня то наші крила. Колись Господь її подарував, немов саме серце нас поцілував.
Разом велика сила, бо совість то наші крила, нікого й ніколи ми не ображали і чисте сумління у душах мали.
Ми разом сила, бо наше майбутнє – це наші крила. Ми все відбудуємо, вийдемо з руїни, щоб тільки мир настав в Україні.
Разом велика сила, бо вірна любов наші крила. Рятує любов, коли йдуть у бій захисники на передовій.
Ми разом велика сила, і в єдності наші крила. Ворог Україну бомбить, а ми не скоряємося ні на мить.
Разом велика сила, бо наша родина то наші крила. У нас розуміють старі й малі, цінять підтримку своєї сім'ї.
Ми разом велика сила, бо совість то наші крила. Ніколи й нікого ми не ображали і чисте сумління в душах мали.
Ми разом велика сила, бо гордість то наші крила. Пишаємось тим, що з роду й до роду Господь рідну землю дає в нагороду.
Україна – це наша земля. Україна єднає серця.